Знаєте, яке питання українці зараз найчастіше ставлять пошуковим системам? Що робити, якщо завтра розпочнеться війна? чотириста п'ятдесят п'ять тисяч статей. Саме стільки видає Google на цей запит українською мовою. Звичайно, всі ці статті читати не треба, бо головна порада будь-якого військового експерта – сховатися в підвалі або бомбосховищі, щойно ви дізнаєтеся про бої у своєму місті. До речі, ви знаєте, куди потраплять перші бомби, якщо завтра таки війна? Звичайно ж, у депутатів є непогано облаштоване бомбосховище, яке знаходиться прямісінько під Верховною Радою. До речі, я не знаю, що тут роблять ці люди, тому що в бомбосховище для слуг народу їх, звичайно ж, не пустять. Швиденько виходьте. Це ж для депутатів. Де ж ховатися простим людям? І які умови мала б облаштувати держава у сховищах для населення? Дивіться далі.
Миколаїв – стратегічне місто. У Миколаївській області важливі річкові та морські порти. У глобальних планах Росії прорубати коридор до Криму суходолом. Шлях має пролягти через Миколаїв. Тож цей регіон має готуватися до війни і перший крок – довести до ладу бомбосховища.
Это убрано у нас тут называется. И дохлые крысы валялись. Вот это туалет, то есть вы видите, что там ни воды, ничего, ни канализации. Вот это вот вроде как свет вот, да, должен быть, да.
Це укриття просто в центрі Миколаєва.
Здесь находится рядом одна из самых престижных школ здесь. Там внучка мэра учится. Там учатся дети многих, кто работает в обладминистрации.
У разі бомбардування діти і мешканці навколишніх будинків побіжать саме сюди.
Комнатки, мы даже не знаем их предназначение, но это такие маленькие. Но по, по идее здесь должен быть туалет вроде бы. Наверное, крыса где-то ползет.
До цього бомбосховища можна й не добігти, зламаєш ноги чи розіб'єш голову ще на вході.
Вот это выход во второй подъезд. Он, он заваленный.
У темряві, без води та свіжого повітря серед куб будівельного сміття довго не просидиш.
Как бы находиться, наверное, более получаса, тут ни воздуха, ни страшно, скажем так. Есть же подвалы еще и залитые водой, как бы канализационные стоки. Ой, вот тут тоже страшно. Тут что-то даже горело.
Мешканці Миколаєва не розраховують на чиновників. Об'єдналися у волонтерську групу і самі інспектують бомбосховища міста. Волонтери оглядають укриття за укриттям, очищають їх від мотлоху, складають списки найжахливіших приміщень. Із цими списками оббивають пороги ЖЕКів і мерії.
Жильцы сделали вот такой акт, это у нас есть корабельный район, и вот по этому акту они принимали, вот, э, сами такое придумали.
Активісти стверджують, миколаївські бомбосховища страшніші за саме бомбардування.
Сколько бомбоубежищ, в принципе, готовы принять людей?
Ну, не знаю, ну, может быть, пять.
По-моему, это даже, даже большая цифра.
А от на думку чиновників, більшість таких об'єктів у Миколаєві майже в ідеальному стані.
Сохранившихся, где э, есть водоснабжение, водоотведение, электроснабжение, не падает ничего на голову и в технически исправном состоянии пол, то ну, процентов восемьдесят.
Їдемо до мера, показую жахи, які я сьогодні побачила.
Это худшее из бомбоубежищ Ж К П «Забот» в подвале жилого дома.
Ну, це те, на що пожалілись люди.
Виявляється, очільник міста навіть на реконструкцію бомбосховищ гроші виділив. Ще у вересні. Пропоную почати працювати негайно.
Якщо є гроші, то давайте почнемо з цього бомбосховища. Оскільки якщо є можливість привести його до ладу, то давайте, давайте це зробимо.
Ведемо заступника міського голови в смердючий підвал.
Но это у вас на предприятии одно из самых страшных.
Чиновник обіцяє почати працювати саме тут уже сьогодні.
Будем заниматься. Значит, приступим, включим его вне плана, учитывая обращение, и по итогам потом проинформируем, что и как сделано.
Чоловік терміново комусь телефонує.
Вы сейчас где? Значит, пулей мчите на э, набережную семнадцать, корпус три. Здесь вас будет ждать Михаил Михайлович. Перепланировать нужно срочно работу, завтра поставить на это бомбоубежище людей. Бросайте все, пулей сюда, все посмотреть, поставить людей, то, что я сказал, давайте.
Залишаємо чиновників працювати, а поки їдемо дивитись на показове бомбосховище, яке люди зробили самі для себе і не чекали від влади допомоги. Здравствуйте, а вы Елена Викторовна? А мы к вам приехали.
Как говорится, как туалет – это лицо хозяйки, так и подвал – это лицо дома.
У підвалі є все необхідне.
Коля, включи свет.
Це бомбосховище люди облаштували самі для себе у підвалі власної багатоповерхівки. Тут чисто і навіть затишно. Тут можна пересидіти будь-яке бомбардування. Мешканці забирають сюди все, щоб у випадку необхідності пережити бомбардування.
Здесь у нас, вот смотрите, тоже приносили уже то кресло, то это, то там вон постели.
Пенсіонери дбайливо стежать за порядком і чистотою.
Мы написали объявление, чтобы все подготовили маленькую аптечку, какое-то питание такое сухое, там сухие пайки, аптечку купили, все. Ну, чтобы такое самое-самое было, минимальное.
Мешканці багатоповерхівки готові прийняти у своєму підвалі ледь не пів мікрорайону. Ось цей непотріб миттєво перетворюється на спальні місця. У підвалі є навіть дитяче ліжечко.
Вы табличку сняли, да?
Заступник мера показує нам, як має виглядати ідеальне бомбосховище.
За прошлый год здесь сделано только два вида работ. Косметический ремонт в виде побелки и покраски элементов. Все остальное сохранилось со времен Советского Союза.
Це таке саме сховище, як і те, про яке ми розповіли меру. Просто керівники ЖЕКу доглядали його і не дозволили злодіям обікрасти.
В этом бомбоубежище сохранилось все. Оно примерно такого здания такого же года.
Наступного дня в найгіршому бомбосховищі міста робота кипить.
Умывальник, унитаз стоит.
Уже стоять унітази і раковини, на диво все працює. У кожній кімнаті вже є світло. Та й сміття все повиносили, тепер сюди можна зайти без шкоди для здоров'я.
Водоснабжение уже восстановили, восстанавливаем водоотведение. И четвертая бригада занимается отделочными работами.
Чиновники пояснюють, робота з відновлення бомбосховищ у місті таки ведеться. Зараз такі ж ремонти тривають ще в дев'ятьох укриттях.
Планируем, как и говорили, в течение месяца сделать тот минимум, к которому будем приводить все остальные бомбоубежища.
Чиновник обіцяє за місяць довести бомбосховище до ідеального стану. А ми через місяць завітаємо до Миколаєва і покажемо на всю країну, чи дотримується місцева влада своїх обіцянок.